Ой, а ти де?
І да, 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 я тут, я тут, Данька.
О, ні. А, во, вот ти. Мене просто залагало.
Да, да, да. І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Максим ЮА. Зараз я з другом з Данією будемо грати у гру кальмари. Тому, друзі, ставимо лайки, підписуємося на наші канали. Всім дякую, гарного перегляду.
Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Дані Games, і ми граємо в Ink Games з Максимом.
Привіт, Даня.
Привіт. Так, хвилина п'ятнадцять секунд. До речі, друзі, в, в мене, коли я не знімав відео, так багато вже, вже є отих от класів, ну, поверів.
М.
І я вже не буду, як ви знаєте, я вже не буду тим от бандажером. Чи як там, коротше.
<laughs> Молодець.
Я не буду вже, коротше, скидувати бандажі. Тепер в мене новий клас.
Ой, Господи.
До речі, Максим, або... До речі, хто знає, що я... Я пройшов один раз гру в кальмара,
Угу.
а, а в мене не зарахувалося той виграш.
Не знаю.
Я реально один раз виграв.
Не знаю, Даня, не знаю.
Ай-яй-яй.
Обережно, Даня.
О! Я ось тут, тут дивись.
Де?
Я за, я за оцим от. Вот я.
А, а бач, бачу.
Я за отою штукою. Через вогонь оцей от. Через вогонь ти міг, типу, затримувати.
Угу.
І попасти. А я через іншу емоцію, типу, попав. Я чуб, чуб, чубрика одного.
Хорошо.
Coin flip. І... Є. Coin flip. Є. Другий. Так, ти де?
Я тут. Ти мене бачиш?
Йди, типу, до якогось туалету.
Та я тут десь зелені двері.
О, бачу, бачу. І не звертай уваги на мене, я не включав ніяку ауру, це просто через мій клас.
Добре, добре. <clears throat>
О, Танос! Тут Танос, подивись.
Да-да, я бачу.
О, хочу команду.
Е, напиши go. Типу як я.
Та блін, зараз. Го.
О. Що? Подивись в чат, там вообще хтось. Що це за символи він пише якісь?
А це ці. Це, це мова арабів.
Араб? Так. Овірю, туравірю.
Це мова арабська.
І ззаду наперед щось.
Угу.
О! Той араб нарешті може ще по-англійському говорити.
Ага.
Ми в одному ліфті. Е, йди в середнє просто. В середню ту от штучку. А, ой, ладно, ти в першу. Зараз зайду.
Да.
О, вот. Я перед тобою. Sixty seven.
Муа. Я тебе люблю. <laughs> Що?
Ну, нічого.
Окей. Диви, щоб тебе не підбили.
Не підб'ю, не підіб'ють.
Якщо що, я буду останнім бігти.
Да. А, до речі, з моїм класом я стаю швидше. Так, ти де? О, бачу тебе.
Обережно, я стараюся бути обережним.
Біжу, біжу.
Все, стоп.
Я за тебе. Вот, я біля тебе.
Тільки не пхни мене. <laughs>
Я не штовхнув. Я не такий. Я чуть не рухнувся.
Обережно, Данька.
Там когось вже вибили. Там фіолетового чубріка вбивають. А, а тепер червоного.
Обережно, Данька.
А чо ти, а чо ти зупинився на зеленому?
Я не хочу, щоб мене підстрельнули. <laughs>
Так. Ти поки що біжи, я іншим допомагати буду.
Давай. Все, я вже тут.
Я нубікам буду допомагати, типу яких підбили.
Давай. Я вже тут, Данька.
Добре. Встигну хоча б одного спасти. Я бекончика спасу. На, мене штовхнули, допоможи.
Е, що ти коїш? Інвалід. Чуєш ти, хахол, рот закрий.
Ау.
Взяла мене за ногу, поняв?
Поможи, мене б'ють. О!
Ти живий?
Живий, живий.
Фу, слава тобі Богу. Я вже спугався.
Мене, типу, цей челік хотів якийсь штовхнути, типу, на червоний, але вийшло, що він штовхнув мене на зелений аж майже до, до кінця.
Ага. Ха, дурачок.
Ага. Получи- Получилось наоборот. Я на першій грі. Що? Чуєш, тут челік з... Тут якось челік попав за іншу сторону карти.
Хе, мені ляпаса дали. <laughs> Ха-ха-ха. Скотина.
А, до речі, друзі, не питайтесь, як я стрибаю, коли я ранений. О, емоції. Ну, я зараз не можу використовувати.
Окей.
Тут, тут, ту-ру-ру-ру.
Даня, диви прикол, що я з ним роблю.
Ой! Ти живий?
Да.
Давай швидко.
Фух.
Чую, тебе, тебе якось... Тебе на останніх секундах викинули, коли тоді вже мали розстрілювати.
Ага.
Але тебе викинули майже тоді, коли вже закінчували розстрілювати під нуль секундах.
Угу.
То тобі якось повезло.
Ну да.
О, ти біля туалету бачу. Або багато людей померло. Вот.
Ай. А що ти мене штовхнув?
Я тебе не штовхав, Дань.
О! Ти мене штовхнув. Може, нечайно.
Може.
Може. Ладно, пішли в ліфт.
Пішли.
Це що за негрик якийсь? Подивись на його лице. А, ти вже
Ага, я бачу.
The choose one. Ого, людей скільки телепортувалось.
Та все, чувак, хватить танцювати.
Давай. Що тут, що тут? Я перший. Ти де там? Фоткаєшся?
Все.
Сфоткався?
Да.
Ага, чекаю тебе. Там зверху. Якщо мене не штовхнуть.
Ти де? <laughs> А, бачу.
Я зверху. Ай! Ти біжи наверх. Я за тобою.
Біжу, біжу.
Во. Ти чуть не впав. От я. Don't push the horses.
Хе, мене теж взяли, пухнули. А я не знаю, Данька, я можу це програти.
Ні, надіюсь, ти не програєш. Я за тебе, ти виграєш.
А! <laughs>
Що випало?
Нічого не випало.
А, як в мене. Ти тільки окремо. Друзі, друга частина буде, коли я виріжу все. Так. Ти живий?
Да, поки що.
Мене останній клас був. Так, друзі, як ви бачите, я вирізав.
Все, Даня, мене вбила. Хай я мать.
Тоже вирізав. Як ти помер?
Я, блін, розколив праніка.
Понятно.
То що робити?
Заново, значить.
Знімати заново?
Та ні, просто ще раз грати.
А ну давай.
Ти не зупинь. У мене друга частина зараз йде. О, заходжу.
Добре, граємося спочатку.
Так. Ти в кружку чи де?
Да, я біжу.
Чуєш, а ти з якою швидкістю, значить, тоді вирізав ото от?
Дуже швидко.
Дуже швидко не треба. В тебе є три, три отих от попитки.
М.
Якщо в тебе висвічується One more chance, то в тебе останній шанс, щоб вирізати. Так що ти помалу вирізай. Ну не так, як черепаха, але просто собі спокійно вирізай.
О- Окей.
Ні, ну я можу швидко вирізати, бо я вже в цій грі про, можна сказати.
Ха-ха.
О. О. Пішли в кружок. Оп. Так, чуєш, Максим, я отих от дві частини завтра викладу.
Добре, добре.
Просто вже не буде часу.
Ага, а я сьогодні.
Добре. Друзі, я оце от відео знімаю в четвер, але викладу завтра в п'ятницю. Бо зараз вже година пізня, а ви не бачите. Просто мій повністю екран.
М, Тебе люблю. <laughs> Що?
Нічого.
Окей.
Оп, оп, оп.
А ти граєш чи ні?
Та я в грі.
Окей. Я зараз при...
Просто по ліжкам стрибав.
Я зараз прийду.
Я по ліжкам стрибав. Бо вже ти не бачу. Так. Напевно, буде повністю. Так, ну.
Так, якщо зараз буде тут зелене, і я виб'ю, то ти виграєш дальгону. Не було. Зараз подивлюсь. Там є... Там якийсь челік має. Там якийсь челік має сто двадцять. Ну, гравець сто двадцять поверх.
Ай-яй-яй-яй. Да, я тут. Та Йохан Бабай, чого ти мене викидаєш? Чекайте, від вас воняє.
Так, якщо зараз випаде.
Цутка, цутка, мо-мо-мо-мо-мо-мо-мо.
Так, ладно, останній шанс, якщо не випаде зелене, то ти, на жаль, програєш опять на дальгонах.
Що?
Якщо опять випаде червоний, то ти програєш, на жаль, на дальгонах.
Ага.
Ой. Ні, реально. Вже останній, останній шанс. Останній шанс. Фу. Точно останній шанс. Ай. Ти де там?
Я тут. Я тут, а чекаю.